Другий рік триває активна фаза кривавої війни, що накладає свої обмеження безпекові насамперед. Буду говорити правду, що на всі наші плани, бажання, як ми хочемо розвиватися, рухати вперед всі напрями, чесно, не вистачає. Проте балансуємо і знаходимо. І у нас виходить. І, і дуже приємно відзначати, що виходить у наших спортсменів. У нас не опустяться руки по підтримці спорту, це я вам обіцяю. У нас є плани, ми їх будемо наразі обговорювати. І е, спорт буде розвиватися. Вітаю наших спортсменок, ви молодці, наші красуні, наші чемпіонки.
Хотіла всім подякувати вам. В першу чергу, мабуть, сьогодні не було сказані слова нашим батькам, бо ви насправді мужні, бо ви в такий час не боїтеся своїх діточок нам приводити, у нас дуже багато їх. Ви дуже багато їм уділяєте, приділяєте уваги, дуже багато часу. І ми дуже щасливі, коли бачимо саме ваших діточок в нашій школі.